Є саджанець молодий з паспортом Little Lime Punch, але суцвіття тільки-тільки в мене е, закладаються. І я вважаю це тому, що саджанець міцненький, висаджений з горщика навесні був, і він жирує, будемо так казати. Так буває з волотистою гортензією, коли ви його висаджуєте з тісного горщика в ґрунт, вона може або взагалі не заквітувати в перший рік, ну, рідко, але таке буває, але пізні, квітує пізніше, ніж інші. Потім поряд в нас Milk and Honey, дуже гарний сорт, дуже міцний. Я, до речі, знімала невеличкий шорт. В моєї замовниці є більш дорослий кущик. Я вам навіть додам відео того кущу, бо він дуже гарний. У мене тут трошечки-трошечки щось, він підпікся на сонечку, бо в нас липень в цьому році, ну, в принципі, мені подобається.